Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу свій самодільний домик. Ну і як завжди, зі мною мій котик. Ну що, починаємо. Ось такий він з вулиці. Ось такий. Тепер пішли всередину. Так, заходимо всередину, відкриваємо двері. Це типа замочок. Так. Тут ми витираємо ноги, тут мусорка при вході. І тут зразу нас зустрічається, це я ще буду дороблювати, його обшивати, диванчик. Ну і вікна. Тут столик, такий як в поїзді. Тепер чуть-чуть повище поличка, тут мій самоліт, який я робив, лампа, щоб тут було видно, там чашки і штатив. І ще й кольцева лампа, я зараз на ній знімаю. Тут такі ось стіни. Це моя типа кровать. Як ви бачите, в мене тут застелено ламінатом все. Чи ковроліном. Хто розбирається в ковроліні чи в ламінаті, напишіть. Так, а це стільці, я їх ще теж буду оброблювати, ну це старі стільці. А ось так. А, і ось тут ще в мене він прихований. Так, ось так все це виглядає. Так, ну все. Ну і криша, кому інтересно, ось така. Під кроваті є знизу пространство. Я ще сюди буду додавати. Ну, як ви бачите, вже тут багато зайнято пространства. Тепер сюди і там кіт сидить. Що? Ой, ну кіт сидить. Що? Ось такий в мене самодільний домик. А ось тут, я думаю, де залишилося місце повісити свою шторку, з якої я знімаю, десь поставити котячу тряпку. Ось тут, мабуть, би я це робив. Типа тут я хочу зробити свою студію TikTok, типа щось таке, щоб тут знімати відео, монтувати, робити. Ну, кажу, що тут буде все дороблюватися. Тут я повісю шторки і буду знімати контент. Ви будете бачити такі відео на моєму аккаунті TikTok. Ну все, всім дякую за увагу і дякую за 340 підписників. Всім до побачення. А, забувся сказати, я все буду знімати, як я тут щось дороблю і не тільки. Все, тепер всім точно до побачення, дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставляйте свої королівські вподобайки.